Словаччина – одна з найвідданіших союзниць України. Від початку повномасштабної війни Братислава передала Києву 13 винищувачів МіГ-29, дві із 16 обіцяних самохідних гаубиць «Зузана», систему протиповітряної оборони С-300 та зенітно-ракетний комплекс «Куб». Сусідня країна прихистила більш як 90 тисяч українських біженців. Та дружба може скінчитися умить, пише видання «Нью-Йорк Таймс». 30 вересня у Словаччині відбудуться дострокові парламентські вибори, за результатами яких влада може перейти до прокремлівських сил.
Коли Україна виявила масові поховання цивільних осіб на території, відвойованій у російських військ, посол Росії в сусідній Словаччині відреагував на це власною знахідкою. Ігор Братчиков заявив, що староста віддаленого словацького села зрівняв бульдозером могили росіян часів Першої світової війни. Дипломат зажадав від словацького уряду, який підтримує Україну, вжити заходів, щоби покарати винних за цей безбожний акт. Словацька поліція відреагувала миттєво, назвавши заяви посла містифікацією, але його вигадку підхопили активні проросійські групи і ЗМІ, що поширюють російську пропаганду. За місяць староста села Владислав Купер програв вибори кандидату від популістської партії, яка виступає проти допомоги Україні.
Сьогодні сили, які допомогли усунути Купера з посади, мобілізувалися для участі у дострокових парламентських виборах зі значно більшими ставками, пише «Нью-Йорк Таймс». Згідно з соціологічними опитуваннями, лідирує партія на чолі з Робертом Фіцо, колишнім прем'єр-міністром. А він обіцяє не надавати словацьку зброю Україні, засудив санкції проти Росії і виступив проти членства Словаччини у НАТО. Перемога Фіцо перетворить країну, яка одною з перших підтримала Київ, на нейтрального спостерігача, що симпатизує Москві. Такий вибір словаків покладе край ізоляції угорського прем'єра Віктора Орбана, одинака, що виступає проти військової допомоги Україні.
Росія радіє, заявив колишній міністр закордонних справ і щирий прихильник України Ростислав Кацер. Словаччина є ареною для російської пропаганди. Москва наполегливо й дуже успішно працює над тим, щоб використати мою країну як клин для розколу Європи. Завдяки усобицям між прозахідними словацькими політиками, що прийшли до влади у 2020 році, а також давнім прихильникам проросійських настроїв ще з 19 століття, Росія сунеться у відчинені двері.
Директор департаменту Міністерства внутрішніх справ Даніель Міло займається протидією дезінформації. Він наголошує, що в Словаччині є благодатний ґрунт для пропагандистських маніпуляцій, що дало Росії змогу через своїх посіпак посіяти розбрат і зіпсувати громадську думку про Україну. Серед кремлівських помічників популярний антиамериканський сайт новин «Головне право» та група байкерів «Брат за брата». Остання пов'язана зі спонсорованою Кремлем російською мотобандою «Нічні вовки».
70-річний словацький художник Петр Калмус розповідає, що минулого місяця його побили байкери, коли він на знак протесту проти звірств Росії в Україні пошкодив радянський монумент у місті Кошице. У березні байкери безчинствували під час публічних дебатів щодо війни в місті поблизу українського кордону, на яких був присутній Ростислав Кацер, який тоді ще був міністром закордонних справ. Розлючені проросійські протестувальники, яких байкери привезли автобусами, вистрибували на сцену з криками й плювали на спікерів.
Підливають лою у вогонь і поплічники Роберта Фіцо, пише «Нью-Йорк Таймс». Публічно й у соцмережах його заступник Любош Блаха називає словацьку президентку Зузану Чапутову фашисткою, а проукраїнських міністрів – американськими маріонетками. Мовляв, настрої в Європі змінюються, а війну американської імперії проти російської виграти неможливо, оскільки Росія – ядерна держава. Блаха певен, що союзників України поменшає, особливо якщо в США на президентських виборах переможе Дональд Трамп.
Сфабрикована російським послом історія про осквернення військових поховань висвітлила майстерність Росії ловити рибу в каламутній воді Словаччини. Це дуже рідкісний доказ, який прямо вказує на причетність Москви до сценарію фальшивого скандалу. Зазвичай вони діють більш розумно і намагаються не бути спійманими на гарячому, каже директор департаменту Міністерства внутрішніх справ Даніел Міло.
На неушкодженому кладовищі у Ладомирові колишній староста Владислав Купер каже, на його думку, Росії байдуже, хто переміг на виборах у їхньому селі. Але вона побачила гарну можливість відвернути увагу від масових поховань в Україні і удати із себе жертву. І хоча розповідь російського посла про сплюндровані російські могили спростувала поліція, її роздули до абсурду дружньо налаштовані до Кремля словаки. Словаччина поміж європейських країн найбільш вразлива до російської дезінформації. У її сегмент інтернету 253 сайти і понад 1800 сторінок у соцмережах, прошитих кремлівською пропагандою. Додам, що 44% словаків звинувачують НАТО і США в російсько-українській війні. Москву вважають винною лише 35 респондентів. Це був огляд преси.